Доброго дня, доброго вечора. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Сьогодні ранок, середа. Я йду на роботу. Погода плюс 7 зараз, а в день буде 24-25. Отака у нас погода в Канаді, в Новій Шотландії. Дуже мінлива погода. То дуже жарко, то дуже холодно. Але вже, бачите, деревця розпускаються, вже починається все ж таки гарна погода, то вже йде все ж таки до літа. Не до зими вже йде, а йде до літа. Так що вже буде літо. Як би там не було, тому що багато мене, навіть мої подружки, я вчора розмовляла з подружкою, вона живе в Іспанії, ну от, і розмовляла з нею, і вона мені говорить про те, що а як там в Канаді, у вас ще сніг лежить. Кажу, чому ти взяла, що в нас ще сніг лежить? Так ти ж в Канаді, у вас ще, мабуть, сніг лежить. Кажу, та ні, нема ніякого, навіть в Альберті вже немає снігу. Де холодно, можливо, десь і є сніг. От, так що це про погоду. Це по-перше. Так, порозмовляла я вчора з подружкою, яка живе в Іспанії зараз. Вони поїхали, з чоловіком виїхали, з сином виїхали. Ну, от. І теж розмовляючи з нею, я зрозуміла, да вона це і проговорила, про те, що повертатися в Україну вони не збираються. Вони вивчають іспанську, чоловік вже знайшов роботу, вони там якось щось получають, якісь кошти получають, тому що в Європі вони ж біженці, вони під захистом. В Канаді все-таки цього немає, ніяких пособій ми не получаємо. От. Я ось працюю і все. От. І тоді після цього я ще розмовляла з теж знайомою, яка в Польщі. Вона сама з Києва, теж збиралася буквально недавно, мабуть, до Нового року я з нею розмовляла, так, щоб довго, змістовно. Вона збиралася все ж таки після того, як уже все заспокоїться, вона там з сином збиралась все ж таки вернутися в Україну. Але вчора розмовляючи, вона говорить, що та ні, я тут уже прижилася, вона має роботу, вивчила мову. Ну як, вчить далі, вивчила мову, вона теж психолог. Вона вже працює в проєкті. Ну, тобто, і багато моїх знайомих дівчат, які виїхали, хтось знайшов собі чоловіка, хтось розвівся і знайшов собі нового чоловіка, тому що хтось виїхав один, в нього не було чоловіка, були тільки діти, вивезли дітей і там знайшли місцевих. Ну, якось так. І знаю, що і також чоловіки ті, що повиїжджали, хтось уже там осів надовго. Це про Європу, про моїх знайомих в Європі. Тут в Канаді я теж те, що відчую, чую від людей, ну, не збираються їхати в Україну, повертатись. Особливо той, хто з дітьми, якщо їх двоє, троє або четверо, хтось уже народив тут дитину, ті, хто помолодші. Тому вони вже пускають корені в тій місцевості, де прожили більше 3 років. Це, знаєте, іноді задумуєшся над цим, і це лякає. Імміграція – це не саме легке такий етап життя. Але якщо люди прожили 3 роки, вже четвертий рік у когось пішов, і ще ніхто не знає, скільки потрібно буде тут прожити, у когось вже немає куди повертатись. Я так зрозуміла, що зараз будуть переговори, подивимося, чим це завершиться з цими переговорами. Не йде поки мови про те, щоб повертати окуповані території. Звісно, будуть вимагати, але, знаєте, одне вимагати, одне могти на це впливати. От. Тому я розумію тих, хто виїхав з окупації, їм повертатись зовсім нікуди.
Я теж розмовляла з одною дівчиною, вона виїхала з доволі маленькою дитиною з окупації. Чоловік, вони виїхали разом, зостався в Україні, тому що його не випустили, а вона виїхала. Чоловік був в Збройних силах України. На жаль, він загинув, його вже немає. І ми з нею розмовляємо, вона мені говорить: а куди мені повертатися? А хто мене чекає в тій країні? І знаєте, я так замислилась над тим, а хто чекає в тій країні? Вона каже, а де я буду жити? Я кажу, ну будеш винаймати. А вона каже, ти віриш про те, що я одна з дитиною, доволі мала дитина, зможу заробити на те, щоб винаймати житло і дати дитині поїсти, вчити її, водити її до репетиторів, можливо, в якісь кружки, вони всі платні, ну, більша частина, да? І я так задумалась і думаю, то куди ж повертатись, та людині? Ну, це зараз ось такі роздуми. Це про Україну. Зібрала такий букет вражень, спілкування з моїми знайомими, подружками, якимись людьми, з якими я спілкуюсь. Ще в мене є одна, вона зараз в Турції. Вона туди виїхала під час евакуації, да, такої. Вона теж з Запоріжжя, з Запорізької області. В неї теж їй нікуди вертатися, її село в окупації. Та я вам хочу сказати, що навіть якщо не в окупації, якщо це Оріхів, він <laughs> повністю знищений, куди повертатись? А, відбудовувати, ви мені скажете, а за які кошти? Ой. Все гарно жити такими надіями, але... А, так ось, про цю дівчину. Вона зараз в Турції. І я дуже здивувалась, коли вона мені почала розповідати про те, що вона в Турції і там вона знайшла якусь організацію, яка її агітує поїхати в Росію, в Рашку. Я кажу, а чому в Рашку? Їдь в Європу.
І тут вона мене добила, звісно. Цим вона мені говорить: так а що, вражки легко дадуть паспорт, і я зможу знайти роботу. Мова одна і та ж сама. Так, ну, от. Ну, вона знає російську, звісно. Ага. І я зможу знайти роботу таку. А вона була вчителем і психологом працювала. Зараз вона в Турції, в готелі, там працює прибиральницею ось весь час. І вона каже, я дуже заморилась, дуже важко. І знаєте, мене це так, ну, відгукнулось мені з приводу того, що дуже важко так їхати в Європу або їхати сюди в Канаду. Важко тим, що треба мова інша, да, треба її вивчити. Це так кажеться. Та вивчите ви мову, будете ви працювати, ну, мати гарнішу роботу. Але це такий важкий шлях, що його треба пройти. І він теж візьме у вас якийсь ваш ресурс забере. Ті, хто зостався в Україні, якщо він знаходиться в прифронтовій зоні, то теж дуже важко. Та й по всій Україні важко, але не всім. Давайте так будемо чесними. Не всім важко, всім по-різному. В когось залишився будинок, хтось живе в своєму будинку, в когось чоловік поряд знаходиться, і в нього нічого не змінилось. Я коли подивилася відео, як мами просять, одна стоїть на колінах і просять повернути їхніх дітей з полону. Було звернення до нашого президента. І ви знаєте, я коли подивилася, у мене так серце защемило з приводу того, що це не мама должна стояти на колінах і просити. Стояти на колінах потрібно всім нам. І просити в неї пробачення за те, що її дитина в полоні. І ми нічого не можемо зробити. Або можемо, але робимо недостатньо, або робимо достатньо, але не можемо. Ну, ось так. Ось такі вранішні думки в середу в мене виникають. Скаже хтось, як пишуть, відео не про що. А я вам скажу, що відео про життя.
Іноді багато людей не задумуються про те, що відбувається. Знаєте, ну ось бачать тільки те, що на поверхні. Ще ось такий фідбек з приводу того, що вчора я вже ввечері після роботи перед англійською мовою, перед уроком англійської мови спілкувалася зі своєю давньою гарною подругою, з якою ми вже більше 20 років спілкуємося. І говоримо так, як є життя. Без лозунгів, без таких, знаєте, прикрас якихось життя. І ось що вона мені говорить. Ми вчора розмовляли з приводу, ну, школи, да, ми з нею. Ми працювали в різних школах, але, знаєте, і підтримували зв'язок, то розмовляємо. І вона мені говорить, як мені боляче з того, її чоловік доволі довго, більше 5 років був на війні, отримав тяжке поранення, був списаний. Зараз теж є проблеми зі здоров'ям, тому він не йде на війну, а допомагає як може. Тобто його здоров'я вже підірване, та і вже йому доволі багато <laughs> років. От, тому що і подружка моя мого віку. Ось, хотіла вам ще показати, вон там олені ходять, гляньте, які гарні, їх багато там. От, так от, вона мені говорить: Свєта, ну що ж відбувається? Нас оце кожного дня заставляють робити фото хвилини мовчання о 9 годині. Це мене здивувало, я говорю, як фото? Кого фото? Дітей. І не дай Бог я пропущу ці фото, я должна вилажувати і відправляти своїм керівникам. Ну, в школі, да? І мене вже батьки, каже, питають, що ж ви все фотографуєте, всі якісь заходи, з утра до ранку одні заходи, заходи, заходи. Вон, покажу вам. От. І оці фото, фото, фото. А хто в мене там з України? Можливо, хтось працює в школі. Напишіть, у вас теж так? І вона мені питає, Свєта, якось мені Це визиває якийсь опір. Навіть не про те, що так потрібно, хвилина мовчання, звісно. Але оці фото, я хочу сказати, що коли я працювала в школі, і мене це дуже бентежило, те, що потрібно всі заходи, які я проводжу, треба фотографувати. І все викладати або на сайт школи, або відправляти директору, потім вона буде писати в своєму звіті і це прикладати ці заходи. Або звіт треба психолога писати, треба прикладати ці фотографії. Це безконечне оце фотографування дітей, якихось заходів. Я ось теж де заходжу в Фейсбук і бачу: толока, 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 толока. Там заходи, там заходи, там заходи. Наша бібліотекар доволі поважного віку жіночка, давно вже на пенсії, і вона завжди, щоб її не замінили, вона завжди мені казала: "Света, вам можна казати щось проти, а мені не можна, бо мене викинуть з роботи". Я кажу: "Так у вас пенсія є". "А що ж мені тої пенсії? 3 копійки, я на неї не виживу". А зарплата бібліотекаря, ну, доволі маленька, вона все життя <laughs> там пропрацювала. Ось так. І тому людина готова проводити любі заходи, якщо там маленький захід, багато фото. Ось так. А ну напишіть, як у вас. Як у вас це відгукується, як вам в цьому. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Будемо аналізувати, будемо думати, будемо обмінюватися думками, тому що це важливо. І називається це саморефлексія. Тому ось так, з вами була Світлана. Я прийшла на роботу. Ось ліс мій. З мене нові відео, з вас підписка, вподобайка і коментар. Напишіть, звідки ви. Напишіть, як вам оці безконечні заходи і фотографії до них відгукуються особисто вам. Можливо, вам цікаво, можливо, ваші діти ходять в школу і ви задоволені, що їх фотографують, що навіть маленький захід, багато фото. Ось так. Bye-bye. Гарного дня. Україні перемоги.